І як з одноразки зробити ліхтарик, який можна заряджати? Подивіться це відео, і ви це взнаєте. Найперше, що я зробив, це зарядив акумулятора. Далі почав міскувати, як замонтувати контролер зарядки. Вирішив його замонтувати в нижній частині корпусу. В нижній заглушці роблю отвір під USB. Процес довгий, тому його пришвидшив. Далі на контролері перепаяв резистор на 4,7 кОм. Цим резистором струм зарядки буде приблизно 250 мА. Далі я підпаю проводки до контролера. Дві до батареї і дві на вихід. На ці контакти вирішив напаяти такі металеві вусика, так як буду цей контролер приклеювати на термошмарклі. І з такими вусиками воно буде краще триматись. Далі накецюю термоклею, так щоб було добротно, і вставляю в нижню частину корпуса. Термоклей виконав ще одну функцію світлового провідника. Міряю габарити вимикача і розміщаю майбутнє місце цієї кнопочки. У мене при собі гравера не було, тому дирочка не дуже акуратна. Далі до провідників B+ і B- підпаємо акумулятор. І стараємося запихнути це все гарненько в корпус. Розрив Out плюс впаюю вимикач. На місце монтуємо нашого вимикача і чіпляємо верхню заглушечку. Через неї, до речі, я протягнув наші два проводка. І вже до цих дротиків я підпаю світлодіодну матрицю. До речі, я робив її сам, світлодіодів 5730. В розрив плюса я поставив обмежуючий резистор на 10 Ом. Чіпив я цю матрицю на два хомутика. І ось така біда в мене вийшла. Наш ліхтарик має роз'єм зарядки Type-C. Це суттєва перевага над тими ліхтариками, які пропонує нам наш ринок, бо в більшості немає такого роз'єму. Світить, до речі, він досить непогано. Тому якщо у вас завалялась така одноразка, сміливо можете з неї робити такий ліхтарик.